Кажу. Ну, є населені пункти, через які ти їдеш, ну, через них, і ти можеш там зупинитися. Я намагаюсь там постійно там зупинитися, да, там, зараз там постійно, коли їхав з Харкова, з Полтави на Дніпро, заїжджав в цей Красноград, да, там то кави попити, да. Зараз постійно зупиняюсь, з людьми говорю, я кажу, а знаєте, де Мудрик, де тут, з якої вулиці, там вже починаю, да, більше там, да, про Мудрика спрашую, про Луніна спрашую, про нашого, тому що вони з цього маленького невеличкого міста, дві вже нові, да, наші зірки генеральні. От, і про людей спрашую, про ВПО, знайомлюсь і так далі. А є такі населені пункти, через які ти, ну точно, я б там би не був би ніколи, ну, на жаль, не може всюди побувати, тому що він в стороні. От, да, це місто Апостолове, да, от, дякуючи Володимиру Михайловичу, да, ми туди доїхали і були там, і відкрили там хаб, і, ну, повірте, це окрема туди увага повинна там бути. Там, ну, місто, в якому води нема в крані, води. Розумієте, там технічна вода, тільки технічна вода.
І то не завжди є.
І то не завжди, да. Ми приїхали туди, там 80% саме з Херсонщини переселенці, тому що це майже кордон з Херсонською областю. Розумієте, вони люди кажуть, там ми вже не чекаємо на ходу. От воду хоча б, якщо можна, от щоб системна була вода, щоб привозили нам воду. Ну це така вже, ну, я ж кажу, от, як люди кажуть, от головний меседж мій на всіх оцих виплатах, да? От я ніколи, я не знаю, може хтось з вас чув, але у мене жодного разу я не чув від переселенців за ці 2,5 роки, щоб вони сказали, а буде підняття цієї суми з 2000 там, до 2600, до 2900, тому що ж інфляція щодня, да, і так далі. Вони мовчать вообще за це. Вони просто хоча б ці 2-3 тисячі не забирайте. Тобто настільки люди, вони, хто б що про них не казав, там різні вони є, але вони, ну, розуміють. І це їх, ну, благання, ну хоча б не забирайте. Я ж кажу, ну от я не пам'ятаю, що хтось сказав, та що там це 2000, там це фігня, давайте там трішки піднімайте. Ні, хоча б ці гроші оставите. А тут таке мінімальне прохання, да, воду хоча б. Ми на наступної, через тиждень після того, як перший раз туди поїхали, а що ви розуміли, після того, як ми відкрили хаб, ми вже 4 рази були там. 4 рази в Апостолово, яке знаходиться, ну, ми знаємо, де це. Ну, я щас не хочу, там, щоб хтось там нас там хвалив там, і так далі, ну просто для інформації кажу, що, ну, ми не проводимо час з родинами, з дружинами, з дітьми, а їздимо там до Апостолова, в Чигирин і в інші громади, розумієте?
Найгірші дороги в країні там.
Да, Цим повинні займатися там на містах наші ці представники обласних військових адміністрацій. Все-таки я не перестану, Ірина Андріївна, не перестану говорити про те, що ну, цьому питанню, може воно якось всі по-різному до нього відносяться по питанню ВПО, да? От. Но все одно, те, про що ми рік тому говорили, ну, заступник голови військової адміністрації, потрібно шукати цю вакансію, якщо її немає вільно і так далі. Тим паче, такі області, як Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька. Про що я? Дивіться, от ми зараз заслуховували Запорізьку область. Я з самого початку, да, був пан Євген, да, Міроненко, да, дуже поважна людина, я його знаю багато років і так далі, дуже крутий менеджер, ну, з повагою до нього. Але, опять-таки, теж, от, на жаль, да, він приїхав, я кажу, Євген, я здивувався, що він приїхав. Я ж кажу, а ви ж вже не займаєтесь ВПО. Вас чомусь, да, теж, от, ну, до чого це було, да? Змінили. Ладно, якщо ви звільняєте людину, да, це також дуже погано. От я, наприклад, відверто кажу, я не розумію, хто зараз на Полтавщині, після того, як от пан Бруслик переїхав до Києва і став вашим заступником, я, наприклад, для себе не розумію. І той досвід, і той багаж, який був у Бруслика, да, і хто його перейняв. Та ну це спочатку потрібно все починати. Я не кажу, що цих заступників, ну, точніше як, я кажу, що от їх потрібно зробити, якби, я не знаю, тут же я ще раз кажу, тут же сьогодні у нас така неформальна, да, недоторканими, да, в плані там, ну, максимально їх дати їм можливість працювати, тому що це точно там не про дороги, там, з усією повагою там, до медицини, там, до торговлі, там, чи якісь там ще ото напрямки діяльності, культура там, і так далі. А це саме про щоденне спілкування з людьми. Тому у мене така моя, якби, ну, побажання, моя така пропозиція все-таки повернутися до того, що ми ще Сергій Вячеславович про це скаже, я так розумію, продовження, і тим паче він як голова обласної адміністрації колишній, да, щоб це була ця позиція в ОВА. А так чому я почав говорити про Херсон, про Запорізьку? Я на початку самому сказав, ми ж будемо говорити про всіх ваших ВПО. А він каже, да, але все одно вони не розуміють. Він каже, у нас 100 тисяч людей, ми їми опікуємося, все окей, все нормально. А у нас майже всі, там 90% це локальні наші ВПО, які з Запорізької області, і 10% з інших областей. Я кажу, так, а далі? Що, ну от все, да? А я кажу, а ваші люди, які запорізьке ВПО, які там, то чим відрізняються ці області? Тому що у них є ВПО внутрі області, і є люди, які поїхали їх і так далі. Хто їми там опікується? Хто постійно щодня на зв'язку з Тернопільщиною, з Львівщиною? Хто підписує меморандуми? Хто дьоргає заступників Львівщини? Ірина Андріївна, з усією повагою до цих всіх областей приймаючих, ну повірте, ну все одно вони, ну це не є їх пріоритетом, на жаль, розумієте? Тому повинен...
А давайте ми На наступний раз області прифронтові хай розкажуть, яку політику вони здійснюють щодо тих, хто виїхали за межі області.
Так. Дивіться, вони кажуть, так там же колеги наші повинні займатися.
Типу як Маріуполь. Ні, так не працює. То якщо не будуть створювати хаби там
Розумієте?
Максим Миколаївич, я з цього приводу хочу додати, це, в принципі, те друге питання, яке я сказав, тобто це одне із підпунктів державної політики саме в цьому напрямку.
Луганщина,
Ми ж розуміємо, що яке на сьогоднішній день при всій повазі може бути якесь соціальне життя в Херсонській області, окрім там займатися тими людьми, які поїхали, або в Луганській області, яка майже там на 100% окупована. Хоча також можна сказати плюс, що саме Луганська область відкрила найбільшу кількість хабів по всій країні, де опікуються своїми людьми. Ми також розуміємо, що ті області, як Херсонська, Запорізька, Донецька, я впевнений, що їхні держслужбовці виїхали і працюють віддалено в тих інших регіонах, і вони можуть також працювати. Тому пропозиція щодо робочої групи саме в цьому напрямку, по-перше, заслухати нам потрібно, і я впевнений, що ці от питання точкові нам потрібно систематизувати, як ви кажете, і вони повинні рухатись далі. Я думаю, що вже, щоб не забирати час, там всі деталі там до машини відпускатися, Ірина Володимирівна, пару питань там з залу, і ми будемо вас відпускати, щоб якось, тому що ми трохи вибиваємося з таймінгу.
Так. О, я
Ну, вибачте, є легенда, даю трохи.
Ірина Валеріївна, я одесит, но дуже ще не так гарно вмію розмовляти українською мовою, але я вчуся. І в мене дуже серйозне до вас питання. Тільки ви подумайте. Сьогодні грає збірна України. І скажіть мені, будь ласка, напишіть мені на бумажці результат.
Після гри з Румунією.
Да, щоб ніхто